В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, насторожливі ці слова, які ми чуємо з Євангелія від Луки, що останнє того чоловіка буде гіршим, ніж перше. І Ісус згадує про те, як злий дух поводиться. Коли злий дух виходить з людини, він блукає і він шукає своє пристановище. І коли чоловік, який просто лише покаявся, лише просто пожалів за свої вчинки, лише зрікся зла і відігнав його від себе, не наповнив себе даром Духа Святого, залишив порожнім своє серце, помешкання своєї душі, тоді наражає себе на небезпеку, бо той злий дух, який вийшов з чоловіка, повернеться і побачить ось цю хату виметену і прибрану, візьме з собою ще гірших злих духів, і тоді дійсно чоловікові буде гірше. Буде гірше від того, як було раніше. Ось бачимо, яка є велика небезпека залишитися порожніми. Така ж сама небезпека не наповнити своє серце присутністю Святого Духа, тобто бажанням виконувати Божу волю, жити згідно Божої волі і прагнути бути з Богом, в Божій присутності. Коли людина наповнює своє серце Божою присутністю, вона переживає невимовну радість, радість за своє життя, радість за свої вчинки, радість за свої думки, радість за те, чого прагне, за свої бажання. Таким чином приготовляє себе до вічної радості, до неба. А людина, яка цього не зробила, залишається в порожнечі. Ця порожнеча не залишиться порожньою. Прийде той ворог, який захопить наше серце поганими помислами, поганими бажаннями, а потім поганими вчинками. І тоді дійсно людина, яка раніше десь запалилася бажанням бути доброю, не підтримала це бажання, не наповнила своє серце Богом, тепер може переживати такий стан духовного опущення, духовної порожнечі і потім духовної руїни. Сьогоднішні слова Ісуса дають нам велику надію, що який би ти не був грішник, і коли ти зрікся зла, не залишайся в порожнечі, не залишайся порожнім, пустим. Навпаки, старайся наповнити своє серце Божою присутністю. І тоді вже не будеш мати небезпеки, що твоє теперішнє буде гіршим від того, чим було. Навпаки, буде кращим, буде повнішим, буде радіснішим, буде те, що спонукає тебе ще до більшого пережиття Божої присутності в твоєму житті.